Мої вітання всім, хто прагне дізнатися про головні події Закарпаття та України в цілому. В ефірі інформаційний випуск новин, і сьогодні ви почуєте про таке. Проблеми сільського господарства. На Закарпаття завітав міністр аграрної політики та продовольства України Микола Присяжнюк. Замінування ка пе пе. На кордоні перекрили рух. Трейд-клуб на Закарпатті. У Мукачеві та районі з'явиться міжнародний аеропорт і гідропарк. Реконструкція храму. Тільки через п'ятдесят років церкву в хуському селі Нанково вирішили відреставрувати. Обмін досвідом. Канадські медики та пожежники стажуються в установах України. Краща медсестра. Ужгородські лікарі влаштували змагання для своїх помічниць. Сімейне Мукачево. До Дня матері в місті благословляли родини. Парад випускників. В Ужгороді одинадцятикласники прощалися зі школою. За інформацією, яку отримав телеканал «М-студіо», на засіданні вченої ради у п'ятницю оприлюднили ім'я виконуючого обов'язки ректора Ужгородського національного університету. Ним став професор Ніколайчук Віталій Іванович, доктор біологічних наук. Відповідний документ, підписаний міністром Табачником, уже надійшов в обласну державну адміністрацію.
Університет надзвичайно хвилювали той факт, що вже понад місяць нема виконуючого обов'язки ректора. І тому виникала проблема із видачею дипломів. Тому проректор Сливка Олександр Григорович, який фактично виконував ці обов'язки, мав право підпису, він і зібрав сьогодні вчену раду для того, щоб звернутися в черговий раз до президента, до міністра з питанням про невідкладне вирішення даного питання, тобто призначення виконуючого обов'язки. Ну, але для нас стало загадковістю, коли ми прийшли на засідання вченої ради, що відбулося представлення нового виконуючого обов'язки ректора. Яка моя оцінка? Я вважаю, що Віталій Іванович Ніколайчук – це є перехідна постать. Міністерство не змогло вирішити питання так, як воно хотіло, тобто призначити відразу виконуючого обов'язки Ващука. Він буде слухатися Суліму і рано чи пізно він просто здасть університет Ващуку. Дав би Бог, щоб цього не сталося. Якщо Віталій Іванович буде відстоювати чітку позицію збереження університету, то він війде в історію. Але добре знаючи Віталія Івановича як людину надзвичайно слабкої волі, яка різко піддається впливу влади і обласної, і республіканської, так що я вважаю, що це важко вважати прогресом. Отака моя точка зору.
Вночі з десятого на одинадцяте травня на контрольно-пропускному пункті Тиса, що на українсько-угорському кордоні, під час огляду транспортних засобів чопські прикордонники виявили серед насаджень неподалік від головного корпусу спортивну сумку. Черговий оператор одразу ж повідомив про це правоохоронців. До прибуття спеціалістів науково-дослідного експертно-криміналістичного центру У М В С рух через державний кордон перекрили, а всіх, хто знаходився на пункті пропуску, евакуювали.
До роботи приступили міліціонери. Під час огляду вибухотехніки кінологи ніяких небезпечних предметів не виявили. У сумці було близько двадцяти блоків цигарок та особисті речі. Особу власника вдалося швидко встановити. Ним виявився двадцятишестирічний непрацюючий мешканець Львівської області, який їхав до Італії. Як з'ясували, подорожуючий мав намір перевезти через кордон цигарки, але, злякавшись відповідальності за контрабанду, залишив їх на газоні. Наразі вирішують питання про притягнення чоловіка до адміністративної відповідальності. І в продовження теми. Співробітники Ес Бе У в Закарпатській області виявили поблизу села Тиса-Актелек Ужгородського району дві мінометні міни сто двадцять і вісімдесят два міліметри, а також сімдесятишестиміліметровий артилерійський снаряд. На місце події прибули співробітники Ес Бе У, міліції та регіонального управління Ем Ен Ес. Боєприпаси того ж дня були знищені. Небезпечні знахідки – відгомін часів Другої світової війни. Про події шістдесятисемирічної давнини в селі мало хто пам'ятає. Ветеранів, які, мабуть, розказали б чимало цікавого та й старожилів, тут уже немає. На Закарпаття з робочим візитом завітав міністр аграрної політики та продовольства України Микола Присяжнюк. Приїхав міністр, аби дізнатися про стан аграрного сектора на Закарпатті. Микола Присяжнюк відвідав фермерські господарства та підбив підсумки відвідин. Як оцінив міністр аграрний сектор Закарпаття, розкаже Юрій Павлишинець.
Одразу після прильоту міністр Микола Присяжнюк поїхав до одного з фермерських господарств Ужгородщини. Він оглянув поля, сади та склади для зберігання продукції з відповідним устаткуванням та цех з переробки яблук на сік. Тут пан Присяжнюк міг скуштувати готовий продукт.
Закарпатська область зобов'язана відновити якраз садівництво і виноградарство. Не дивлячись на те, що і в тому числі і наші підприємства, які приналежать міністерству, ми бачимо, що вони в занепаді. Але відвідуючи сьогоднішнє підприємство, ми бачимо, що фахівці є, люди хочуть виробля... займатися садами і виноградарством, і досягнення є.
Стан аграрного сектора в області обговорили на розширеній нараді за участі виконавчої влади області, сільських голів та аграріїв. З трибуни озвучили загальну картину стану сільського господарства, а також визначили пріоритетні напрямки його розвитку. Та все ж із реальним станом справ ознайомила всіх голова Асоціації фермерів Закарпаття Юлія Пелешкей.
Шановний Микола Володимировичу, пропозиція від нас на державному рівні просто визначити законодавчо чітко, хто має чи хто зобов'язаний проводити перевірку використання державних коштів. Чи це має бути КРУ, контрольно-ревізійне управління, податкова інспекція, податкова міліція, всі підрозділи управління внутрішніх справ, прокуратура і навіть Служба безпеки.
Міністр пообіцяв, що вже незабаром проблем у фермерстві поменшає, адже держава буде більше опікуватися сільським господарством незалежно від форм власності.
Надали. Я переконаний, що цей підхід нормальний. Не дивлячись ні на як. Державний фокус підтримки переноситься на Середній виробника і на одноосібника. І ви знаєте, що прийнята постанова, де буде передбачено безпосереднє фінансування одноосібників і по підтримці тваринництва, і по створенню заготівельних кооперативів, і по створенню сімейних ферм.
Прокоментував Микола Присяжнюк і ситуацію з радгоспами, землі яких не використовуються за призначенням, а заростають чагарниками.
І вага не було, ринок готовий відрегулювати, але нема де купити. Ну, які стратегічні радгоспи можуть бути сьогодні в наших умовах, так чи ні? Тобто ми сьогодні на вузькій, на, на іншій нараді, де будемо розглядати це питання, ми терміново приймемо приймемо рішення роздержавлення цих радгоспів, роздержавлення або передачу їх в комунальну власність. Тобто і далі знову ж роздержавлення, іншого шляху нема.
Міністр зазначив, що для Закарпаття пріоритетними галузями в сільському господарстві повинні бути садівництво, виноградарство, а також тваринництво.
Одна причина – це те, що
Все це через кліматичні умови області та районні особливості.
фреш або нову дотацію, це підтримка статусу стратегічного.
У тваринництві потрібно створити місця заготівлі та збуту, що полегшить становище одноосібників, яким буде куди здавати м'ясо та молоко.
Я вже не говорю про державну. Тому чи іншому підприємству збільшувати це виробництво.
Згадав міністр і про сирні війни, які негативно відбились на товаровиробниках.
І також у нас залишається дотація, компенсація. Ви знаєте, що завершується робота, завершується робота з Росспоживстандартом. Буквально вчора чи сьогодні виробники передали, ми провірили в лабораторних аналізах у своїх лабораторіях, сьогодні виробники передали зразки партії в лабораторії Російської Федерації. Я думаю, що ближчим часом це питання буде завершено.
Зустріч із міністром аграрної політики та продовольства України дала змогу аграріям області та сільським головам поділитися наболілим та знайти шляхи вирішення проблем, що їх турбують.
На Мукачівщині має з'явитися міжнародний аеропорт, гідропарк і нові підприємства. А от коли саме, це вже залежить від того, як до міста надходитимуть закордонні інвестиції. Аби прискорити саме цей процес, до Мукачева запросили членів міжнародного трейд-клубу, засідання якого зазвичай завершується вибором привабливих для іноземних країн проєктів. Сергій Фомін продовжить тему.
Закарпатське Мукачево вчергове перетворилося на полігон міжнародних зустрічей на високому рівні. Третє міжнародне засідання трейд-клубу, до якого входять представники шістдесяти країн світу, відбулося саме у цьому місті. З самого ранку до сесійної зали Мукачівської ради завітали міжнародні делегації з Польщі, Угорщини, Словаччини, Німеччини та інших країн-партнерів. Мета – познайомитися ближче із економікою міста та району і обговорити перспективні і далекоглядні проекти, в яких закарпатці запрошують до участі іноземних бізнесменів.
Очень редко бывает так, чтобы один город в истории имел пять гражданств, как можно было сказать, и что так поближе всех границ. Но такого другого места нет. А это половина ответа. А вторая, потому что мы здесь приехали в столицу региона, но и решили, что историческое место не только там, где есть бизнес, але только и туристика. А я думаю, что это тоже один из самых важных моментов, чтобы мы, как дипломаты иностранные, пребывают на Украине, посмотрели не только на бизнес, но ale тоже и что-то в голове осталось. А здесь можно соединять и одно, и другое.
Приблизно дві години міжнародного брифінгу керівники малих та великих підприємств міста і району продемонстрували свої проекти та їх економічні перспективи. Про свій потенціал і виробничі потужності розповідали адміністрації підприємства «Ено Мукачево», трикотажної фабрики «Мрія» та інші. Міська влада ж презентувала два проекти – будівництво міжнародного аеропорту Мукачево та аквапарк на термальних водах. Чесно кажучи, явної зацікавленості у поведінці потенційних інвесторів помічено не було. І ось чому.
То мы для себя конкуренция, мы как торговые представители своих стран другой стране не говорим, что мы и чем заинтересованы, поэтому что это нормально. Мы это передадим, а что будет дальше, ну посмотрим. Я надеюсь, что это будет в пользу и региону, и предприятиям из наших стран.
Перервою і своєрідною розрядкою для учасників клубу стала екскурсія містом.
Закарпатські журналісти обурені протиправними діями Тячівської районної державної адміністрації щодо єдиної Тячівської районної газети «Дружба». На нараді одна з посадовців Тячівської ер де а сказала, що працівники редакції не носять їй матеріали про владу на вичитування. А це порушення статті другої Закону України про друковані засоби масової інформації в Україні. Як стало відомо, сімнадцятого травня цього року планують провести сесію Тячівської райради, де розглядатимуть питання ліквідації газети «Дружба». А це порушення статті вісімнадцятої вищезгаданого закону України. Натомість на базі редакції хочуть створити фіктивно-міфічний редакційно-видавничий комплекс. Такий хід вигідний ділкам, які заволодіють нерухомістю редакції газети та Тячівської районної друкарні. Тому закарпатські журналісти звертаються до обласної державної адміністрації, до обласної ради, а також до громадських та творчих спілок, аби вони стали на захист редакції газети «Дружба». Центральна виборча комісія пропонує внести зміни до закону про вибори народних депутатів. За словами заступника голови Це Ве Ка Андрія Магери, напрацьовані пропозиції не стосуються концептуальних положень закону, а мають виключно технічний характер. У такий спосіб спробують на законодавчому рівні врегулювати деякі питання, зокрема передвиборчої агітації, фінансування виборчого процесу, а також друкування агітаційних плакатів. Адже більшість положень закону про вибори на сьогодні містить суттєві організаційно-правові прогалини. На думку комісії, у разі прийняття запропонованих змін Верховною Радою і організатори виборів, і всі інші суб'єкти, яким доведеться брати участь у виборчому процесі, зможуть працювати за більш зрозумілими, прозорими та адекватними процедурами.
У селі Нанково Хустського району знаходиться автентична кам'яна церква. У часи переслідування релігії за радянського режиму храм закрили і вже п'ятдесят років у ньому не проводили богослужіння. Зараз будівля знаходиться в аварійному стані. Селяни вже давно думали, як би врятувати церкву від руйнування. Та в громади таких коштів не було. І нещодавно вони знайшли мецената, який взявся за цю справу. Про це розкаже Олександр Поліщук.
Стіни храму зовні майже без штукатурки, яка відвалилася за ті роки, що будівля стояла без догляду. Через ці шпарини чітко видно, що церква збудована з каменю. Відтак всередині завжди прохолодно навіть у найспекотніші дні. Плачевний стан храму не давав спокою селянам, і вони вирішили шукати підтримки у меценатів.
Великим проханням ми звернулися до Віктора Івановича Балоги для того, щоб він нам допоміг реконструювати цю церкву. Ця людина відкликалася дуже позитивно і з, раді... з великою радістю ми це сприйняли, тому що він побував, сам міністр <clears throat> надзвичайної ситуації побував у нашому селі. Він побував у цьому храмі і дав слово, що він береться за реконструкцію цієї церкви.
Час та люди не пошкодували храм Божий. Невідомі мародери повирізали ікони з іконостасу, а ті, що залишилися на самому вершечку, майже повністю зітліли. І на цей момент не зрозуміло, чи ще можливо їх реконструювати. Щоб підрахувати усю вартість реконструкції храму, замовили проектно-кошторисну документацію. Згідно неї, відремонтувати церкву обійдеться у один мільйон сто сімдесят п'ять тисяч гривень. Бригада будівельників вже проводить підготовчі роботи. У селі сподіваються, що всі зовнішні роботи будуть зроблені ще в цьому році. Свято-Вознесенський храм вже навіть знають, на честь кого назвати.
З нашого села був виходець дуже славна людина і е, віруюча людина, яка ста, е, дійшла до митрополита Празького. Він, його е, прізвище було Філіп, і він хрестився в цій церкві, він служив у цій церкві два роки, і в честь нього ми би хотіли назвати цю церкву, в честь митрополита Празького Дорофея.
Щодо внутрішніх робіт у храмі, то відновлення фресок та іконостасу залишать на спеціалістів, які вже також незабаром повинні під'їхати і визначити, чи підлягає реконструкції внутрішнє оздоблення церкви.
Далі на вас чекають не менш цікаві події, тож у другій половині випуску ви побачите. Обмін досвідом. Канадські медики та пожежники стажуються в установах України. Краща медсестра. Ужгородські лікарі влаштували змагання для своїх помічниць. Сімейне Мукачево. До Дня матері в місті благословляли родини. Парад випускників. В Ужгороді одинадцятикласники прощалися зі школою.
Змагання медсестер влаштували в Ужгороді, адже вже незабаром, а саме дванадцятого травня, помічники лікарів відзначатимуть своє професійне свято. У конкурсі на звання найкращої медсестри в Ужгородському перинатальному центрі дівчат перевіряли з медичної теорії і практики. Вони складали іспити, готували крапельниці і операційні тампони. Хто ж виявився найкращою, дивіться далі.
дванадцятого травня в Україні відзначатимуть Всесвітній день медичної сестри. Не забули про працівників цього фаху і в Ужгородському міському перинатальному центрі. Лікарі влаштували для молодших сестер свято кращої медсестри.
Звичайно, такі конкурси в нашому закладі ще не проводилися. Це проводимо ми перший раз. У нас є десять учасниць, із кожного відділення по одній. Ну, певно, що дівчата переживають, вони готувалися. Є два теоретичних питання, одне практичне.
Десять медсестер змагались за першість в теоретичних конкурсах. Як у школі, тягнули білети і готували відповіді на два запитання. Оцінювали учасниць суворе й непідкупне журі.
Дівчата молодці, старательні, вони всі знають всю свою роботу. Практично всі питання сугубо по роботі, як теоретичні, так і практичні. Важких питань немає. І ці питання є ті, що вони кожен день із ними працюють.
Привітати та оцінити здібності дівчат-медсестер завітав і перший заступник Ужгородського міського голови, депутат обласної ради Віктор Трикур. В минулому теж лікар.
Процвітання вам, перемог у сьогоднішньому конкурсу, сімейного благополуччя, самого найкращого.
Змагались медсестри і у практичних конкурсах, готували крапельниці та операційні тампони. Хоч подібні випробування на конкурсах звична справа для медсестер, було помітно, що вони хвилюються, а від ідеї такого конкурсу учасниці в захваті.
Така ідея нам дуже сподобалася одразу. Наші керівники завжди нас чимось дивують. Ми готувалися до цього, ми готові завжди.
Думаю, що кожен з нас переможе в цій справі.
Конкурси минули, мить підвищеного серцебиття учасниць. І от відомо ім'я кращої медсестри Ужгородського міського перинатального центру.
Перше місце ми присудили Олеан Еріці Степані.
Я дуже приємно вражена, не чекала, я готувалася, але перше місце я не чекала, що займу, ну, старалася.
Учасниць нагородили грамотами, також вручили цінні подарунки і висловили теплі слова подяки.
Канадські стажувальники побували у медичних закладах Ужгорода і дали їм свою оцінку. Найбільше гостей здивували умови, в яких працюють закарпатські медики. За їх словами, це справжні екстремальні умови, без необхідної діагностичної апаратури та ще й за відсутності найнеобхідніших медичних препаратів.
Я ще не мала нагоду побачити а, аптеку в Україні. А, ми щойно лише бачили лікарню а, там, де вони лікують хворих на рак, але мені буде дуже цікаво побачити аптеку, і um, я розумію, що лікарства то досить тяжко um, дістати в Україні, і в Канаді um, ми маємо дуже багато нових лікарств, що um, допомагають багато людям.
За їх словами, канадські лікарі навряд чи змогли б так працювати. Гості наголосили, насамперед в Україні і на Закарпатті, зокрема, потрібно позбавити лікарів від величезного обсягу писанини і використати для цього комп'ютерні технології. Крім того, порадили канадські гості збільшити ефективність всієї системи надання невідкладної медичної допомоги, а також підвищити статус і роль лікаря у державі. З нагоди Дня матері та свята християнської родини в Мукачівському Успенському соборі відбулась урочиста літургія. Центр міста над Латорицею заповнили родини, які захотіли отримати благословення єпископа. На сімейну літургію завітала і Наталія Азаренкова.
Сьогодні урочисту архієрейську божественну літургію з нагоди святкування Дня Матері та Дня християнської родини служив єпископ Мукачівський владика Мілан. Саме заради його благословення сім'ї з дітьми зібрались в соборі Успіння Святої Богородиці. Родини прийшли сюди, бо вірять в святість такого благословення, а також в те, що віра в Бога зможе рятувати шлюб від розпаду. Опісля божественної літургії пари поділились своїми враженнями та відчуттями.
Після благословення відчуваємо таку легкість у душі, вдячність Бога, Богові за те, що ми разом, ми вже прожили п'ятдесят три роки разом. Так що ця служба для нас принесла велику насолоду, велике натхнення, щирість, радість.
Ми зі своїм чоловіком прожили вже е, майже більше тридцяти років. І зараз, як е, вперше в житті, е, благословення для того, щоб ми, у нас продовжилося життя в такому ж е, мирі і в щасті, як і до цього часу. І, і в нас піднесення з чоловіком, що е, з Божою допомогою ми прожиємо ще далі.
Ми відчуваємо на душі чистоту, таку доброту від всього, що було сьогодні на службі, від того, що було сказано на службі. Я думаю, що таке часто треба проводити, такі міроприємства, тому що воно для блага людей, для доброти.
Уже традиційно в травні збираються сім'ї, щоб прийняти благословення церкви та єпископа. Зокрема, в останнього така подія викликає неабияку радість.
Я маю дуже таке духовне внутрішнє задоволення, коли бачу сім'ї з діточками. Деколи ну, прийде батько з дітьми, мов мама на роботі або навпаки, але в основному є то подружні пари. І радіє то, що бачити і багато, багатодітні сім'ї, які приходять, і, і це є така надія на те, що Маємо майбутнє як народ і церква, яка доповнюється новим поколінням.
Владика каже, має свої підстави для радості. Зі свого душпастерського досвіду знає і неодноразово бачив в таких молитвах та благословінні спасіння для родин.
Бачив дуже багато подружніх пар, які хотіли розводитися, і де увійшла до їхнього життя Божа сила. Після спільної молитви, благословіння, вони сказали: будемо пробувати ще раз, даємо шанс, щоб і Господь в нас переміг. І я можу сказати, що пройшло понад тридцять років, або двадцять років, або коротший час, і я бачу, що ті сім'ї є щасливі.
Останній іспит склали, а потім і відсвяткували. Випускники Ужгородської лінгвістичної гімназії імені Тараса Шевченка вирішили завчасно влаштувати собі свято. Одинадцятикласники відзначили закінчення останнього іспиту. На святі були і сльози, і усмішки, і щира подяка вчителям.
От і продзвенів останній дзвоник для ужгородських одинадцятикласників. Для випускників це день прощання з школою, вчителями та сусідами по парті. Вчора учні здали останній іспит, а нині вже стоять на прощальній лінійці.
Ми попрощалися, але в цьому немає нічого такого.
Ну, мені, якщо чесно, сумно.
Ну, сумно всім, але це школа, це крок вперед, ми робимо далі, ми йдемо, поступаємо в вищий навчальний заклад, вчимося, знаходимо нових друзів.
Да, ми вже вибрали собі, куди ми.
Я, звісно, хотів би зостатися. Мені, як раніше казали, що буде дванадцять класів, для мене би це була велика би, ну, взагалі, я би ще би повчився, мені дуже не вистачає школи, я вже за нею сумую.
А все ж таки сумно, тому що в цій школі ми провели більшу частину свого життя. Було різних емоцій, переживань, але все ж таки ми любимо наших вчителів і завжди будемо раді їх бачити.
Останній дзвоник – свято закінчення школи, крок у доросле життя. Свято радісне і водночас сумне. Адже це день прощання з безтурботним шкільним життям. Зазвичай останній дзвоник лунає тридцять першого травня. Та цього року в зв'язку з Євро дві тисячі дванадцять в Ужгороді свято перенесли для випускників на одинадцяте травня, а інші школярі йтимуть на канікули двадцять п'ятого. Вчителі прощалися з випускниками лінгвістичної гімназії зі сльозами на очах.
Мої учні – це переможці, багаторазові переможці всеукраїнських олімпіад. Вони неодноразово брали участь у всіх турнірах, математичних, турнір юних біологів, фізиків.
Не менш хвилююча мить прощання з школою й для батьків старшокласників.
Сьогодні хвилюючий день як і для батьків, так, звичайно, для учнів, так і для вчителів, тому що це є вже доросле життя, і вони, звичайно, не розуміють, які складності і які труднощі їх чекають в майбутньому. Для нас, батьків, тому що ми на себе взяли обов'язки виховувати, тобто довести до кінця.
На лінійку в лінгвістичну гімназію завітали і представники міської влади, котрі теж пам'ятають свої шкільні роки та першу вчительку.
Це було
У тисяча дев'ятсот сімдесят першому році. Це було, це було класно тоді, але сьогодні, сьогодні зовсім другий вік, сьогодні зовсім інші погляди випускників. І тому я їм бажаю, щоб все, що вони собі намріяли, щоб це відбулося.
Привітали випускників й учні молодших класів. У свою чергу випускники висловили подяку вчителям, котрі навчали їх життю, і на знак вдячності прощальний вальс. Тож нині учням залишається знайти своє покликання і втілити мрії в життя. З гімназією прощаються сімдесят два випускники. Більшість з них уже мають плани на майбутнє.
Я буду поступати в Ужгородський національний університет. Я сподіваюся, що я поступлю. Ну, буду старатися набрати високі бали і пройти.
Уже незабаром учнів чекає зовнішнє незалежне оцінювання та непрості будні дорослого життя.
Отримали золото і срібло. Мова не про спортсменів, а про випускників. Ужгородські школи закінчили вісімсот дев'яносто три одинадцятикласники, деякі з них із відзнаками. Аби отримати свої заслужені нагороди, випускники зібралися на центральній площі міста і влаштували справжній святковий парад. На ньому побувала і Мар'яна Мартин.
В Ужгороді відбувся парад випускників. Одинадцятикласники всіх шкіл міста востаннє в шкільних формах зібралися на площі Театральній. Для них лунали пісні від першачків, їм дарували танці учні четвертих класів. Також за ґрунтовні знання випускників нагородили заслуженими золотими та срібними медалями.
Це останній день, де вони можуть один другого побачити в житті як учні, випускники дві тисячі дванадцятого року. І одночасно ми вручили дев'яносто сім випускникам золоті та срібні медалі.
Цього року ужгородські школи закінчили вісімсот дев'яносто три одинадцятикласники. Й більшість з них зареєструвалися на проходження ЗНО.
сімдесят шість відсотків – це найбільший показник в Закарпатській області, які будуть зда-, моніторити, здавати ЗНО.
Цьогоріч серед випускників популярні професії медика, будівельника і економіста.
Я планую цього року поступити у вищий навчальний заклад в УЖНУ на міжнародні економічні відносини. Ну, але також планую і на економічний.
Я теж планую поступити в УЖНУ тільки на інженерно-технічний факультет.
Вища освіта, університет, наш УЖНУ, а потім, можливо, за кордон. Ким хочеш стати, коли? Психолог, а мрія дитинства – це режисер.
Планую поступити у вищий навчальний заклад на медичний факультет. Думаю, приносити суспільству користь.
Майбутнє планую вступити до вищого навчального закладу, а саме на інженерно-технічний факультет у нас в УЖНУ, на міське будівництво.
Чому саме з будуванням вирішив пов'язати?
Ну, то мені як подобається архітектура, тобто будувати ну, щось нове, щось цікаве.
На площі театральній золотими та срібними медалями нагородили дев'яносто шість учнів. Мить приємна і водночас сумна, адже попереду вступні іспити та нелегке доросле життя.
Найліпші спогади, все погане забувається.
Ну, для мене школа залишиться одним із найяскравіших моментів у моєму житті. Це школа, це, це приємні лише моменти.
Після урочистостей випускники з піснями відправилися гуляти вулицями міста.
Такими були головні події цього випуску. Що чекатиме вас уже дванадцятого травня, дивіться далі. Квасні та мінеральні. Історія про лікувальні джерела Великоберезнянщини. Допомога батькам і дітям. Закарпатська дитяча лікарня отримала вакцини для щеплень. День медсестри. Мукачівські сестри милосердя розкрили свої приховані таланти. Не пропустіть найцікавішого уже дванадцятого травня і залишайтеся в нашому товаристві. Гарного відпочинку і не перемикайте, адже попереду не менш корисна інформація. Хай щастить!